Верховна Рада ратифікувала угоду про корисні копалини зі США. За проголосувало триста тридцять вісім народних депутатів. Парламент ратифікував міжурядову угоду, яка дозволить створити інвестиційний фонд. Втім, є ще дві додаткові технічні угоди, які сторони підпишуть пізніше. Однак вони вже не потребуватимуть ратифікації у Раді. Нагадаємо, угоду про спільний видобуток надр першого травня підписали перший віцепрем'єр, міністр економіки України Юлія Свириденко та глава Мінфіну США Скотт Бессент. Після цього Свириденко зазначила, що Україна спільно зі США створить інвестиційний фонд з відбудови, який залучатиме глобальні інвестиції у нашу державу. Спільний фонд зі США наповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Україна і Сполучені Штати управлятимуть фондом рівноправно п'ятдесят на п'ятдесят. Крім того, угода не передбачає змін у процесах приватизації або управлінні державними компаніями. Структури на кшталт Укрнафти чи Енергоатому залишаються у власності держави.